Змінна – це величина, яка має ім'я, тип і значення. Значення змінної величини під час виконання програми може змінюватися. Оголошуються змінні в системній частині між словом program і початком програми системним словом begin за допомогою спеціального слова var. Ім'я змінних може містити так само, як і ім'я програми, латинські літери, цифри, але цифрами не може починатися ім'я. Не може містити українських імен, різних знаків, але використовується в назвах змінних нижнє підкреслення. Якщо, наприклад, в назві змінних ви хочете написати два слова. Ну ось, наприклад, назвемо змінну number one. Типи змінних бувають: integer – це цілі числа, real – дійсні числа, char – один символ, string – це набір символів або рядок, і boolean – логічний тип. Логічний тип – це той, який може містити або так, або ні. Тобто в нього тільки два значення. Як описуються змінні в програмі? Якщо їх декілька, між ними пишеться кома. Ось, наприклад, у нас буде три змінних, і потім вказується їхній тип. Якщо у вас має бути декілька змінних різного типу, то інші змінні продовжують вказуватись на наступному рядку уже без слова var. Ну, наприклад, у нас ще будуть змінні дійсного типу. Після цього вказуємо слово begin. Оператор – це команда мови програмування високого рівня. Раніше ми вже познайомилися з оператором, який виводить нам на екран write. Тепер познайомимося з оператором присвоєння. Для того, щоб надати значення змінній, наприклад, змінній А, ми хочемо надати значення п'ять. Оператор присвоєння записується дві крапки, дорівнює і вказується його значення. Саме в такому порядку. Тобто зліва має бути назва змінної, потім оператор присвоєння і потім її значення. Значення також можуть бути якісь математичні дії. Математичні дії, які можна використовувати в мові програмування Pascal, це додавання, віднімання, множення і ділення. Це основні чотири математичні операції. Також в змінних можна використовувати і інші змінні. Наприклад, надамо значення змінній b буде десять.
Зробимо, що А тепер буде дорівнювати B додати два. Тепер значення змінної А буде дванадцять. Спочатку виконується завжди операція, а потім, а потім вона розміщується в змінній. Наприклад, якщо б ми хотіли збільшити значення А на одиницю, для цього можна використати А присвоїти А плюс один. Тоді спочатку береться те А, яке є, тобто п'ять, додається один, це буде шість, і потім воно розміщується в змінній А. Можна говорити, що змінні, грубо кажучи, що це контейнери, де розміщуються певні дані певного типу. Також могли бути і інші, більш складніші операції. Наприклад, візьмемо змінну number one. Могло, могло бути не обов'язково одна якась дія, а можна було b помножити на А, потім взяти це все в дужки, поділити на п'ять, потім ще раз додати А. Ну і будь-яка дія з використанням математичних операцій. Також є дві інших операції, які раніше на математиці, наприклад, ви не зустрічали. Це бінарні операції, тобто які виконуються над двома числами, так само як додавання, віднімання, множення і ділення. Це div і mod. Div – це ділення націло, а mod – це остача від ділення. Ну ось, наприклад, якби ми змінній А хотіли надати значення B mod три. Результатом виконання цієї дії було б B у нас десять, десять поділити на три це буде три і один в остачі. Тобто в А помістилося б число три, без остачі, не враховуючи на те, що вона там є. А якби ми написали операцію div, то навпаки б десять поділити на три це три і один в остачі, і в змінну А б записалося б тільки число з остачі, тобто один. Якщо змінні дійсного типу, то правильно записувати дробові числа саме сім крапка вісім. Ну, наприклад, мається на увазі, що через крапку, не через кому, а за допомогою крапки. сім цілих вісім десятих буде записано ось так. Якщо ми хочемо вивести значення змінної, ми також використовуємо для цього команду write, тільки записуємо уже змінну без лапок. Якщо ми записуємо в лапках, е, нагадую, то це буде виводитися той, той текст, який ви там напишете. А якщо ви хочете вивести саме значення змінної, Потрібно ввести знач-, назву змінної без лапок. В кінці програми завжди має бути end з крапкою. Спробуємо виконати ось таку програму. У нас вивелося значення сім цілих вісім десятих, але з якоюсь кількістю нулів і спеціальним позначенням математичним. Якщо ми виводимо дійсне число через дві крапки, позначається, скільки має бути знаків до коми і скільки знаків може бути після коми. сім цілих вісім десятих, тільки виводячи два знаки після коми. Якщо буде якийсь користувач користуватися вашою програмою, йому потрібно розуміти, що це за число. Ось, наприклад, ви могли позначити, що ось ця змінна ви виводите там якийсь добуток і його значення. Додаємо пробіл, щоб не злипалося з цифрою. Але правильніше буде записувати це все в одну команду. Для цього ставиться кома в команді write і вказується змінна, яку потрібно вивести. Так само, якщо потрібно, вказуючи кількість знаків до коми і після коми. Тепер воно у нас все виконується однією командою write. Так виходить е, програма більш компактніша. Виконання, послідовність виконання операцій, які виконуються в е, мові програмування Pascal, така сама, як і в математиці. Спочатку дужки, множення, ділення, додавання та віднімання. На цьому все. До зустрічі на нових уроках.